В Любопільській гімназії було відкрито клас безпеки. Його головне завдання – навчити школярів передбачити та розпізнати небезпеку навколо себе, навчити їх навичкам убезпечити себе від неї. Коли в країні йде повномасштабна війна, діти мають усвідомлювати, як себе поводити в надзвичайних ситуаціях будь-якого характеру. До відкриття класу безпеки долучилися поважні гості, керівники Визирської сільради та представники ДСНС. Місцеві діти підготували свою презентацію, аби продемонструвати всі переваги новенького класу для навчання основам безпечного середовища.
Тут представлена інформація, як надати першу домедичну допомогу та експозиція з різним приладдям.
Зараз безпека кожної дитини понад усе, життя дитини, її здоров'я. І саме з такою ціллю у нас відкрився цей клас для того, щоб діти могли знайомитися, наприклад, із першою домедичною допомогою, з правилами пожежної безпеки, з правилами дорожнього руху, щоб ми мали змогу надавати психологічну підтримку кожному учню і також їх батькам. Тому ось саме з цією ціллю відкрився наш клас безпеки.
Діти були, звичайно, задіяні, тому що, як ви бачите, відкриття у нас з дітками, тобто ми приходили, ми роздивлялися тут все перед тим, щоб вони могли орієнтуватися, показати, де що знаходиться нашим гостям і провести дійсну екскурсію. Дітям дуже до вподоби, вони зайшли, в них такі були великі очі, їм було дуже цікаво подивитися і моделі машин, і подивитися куточок нашої допомоги домедичної, розмальовки, книжечки, їм все дуже було цікаво, це дійсно і новинка така в школі, то, звичайно, діти задоволені дуже.
Клас безпеки – це всеукраїнський проєкт, який передбачає навчання дітей будь-яких вікових категорій. Для дітей молодшого шкільного віку інформація буде викладатися в ігровій формі з рухливими елементами, з використанням ігор, мультфільмів, загадок, ребусів. Дітям середнього та старшого віку передбачається викладання інформації у формі лекцій, презентацій, тестів або бесід, наприклад, з поліцейським офіцером громади.
Це є взаємодія з дітьми, тобто діти можуть довіритися, розказати якусь там проблемну ситуацію, або якщо там є якісь моменти, то можуть звернутися за допомогою. Це потрібно в будь-якому випадку, тому що дітям потрібно доводити, як себе поводити, ну, в різних ситуаціях.
Діти мають знати про те, як їм себе захистити у будь-яких обставинах. Тому на вимогу МОН класи безпеки мають бути створені у кожному навчальному закладі країни. У Визирській громаді їх було відкрито вже 4. Раніше у Першотравневому та Визирському ліцеях, а з нового навчального року в Любопільській та Калинівській гімназіях.